С4 продовжує експеримент, в якому я на один день змінюю фах. Сьогодні спробую себе в ролі контролерки громадського транспорту. У Чернівцях контролери на маршрути вийшли після впровадження безготівкової оплати. Сьогодні перевіряти пасажирів буду я. Що з цього вийде, покажемо.
Для цього вам знадобиться в вашій роботі це бодікамера, яка буде фіксувати все, що відбувається, і ваші дії. Для цього вам знадобиться посвідчення ваше на право на перевірку. Для цього вам знадобиться сьогодні посттермінал, на який ви будете фіксувати оплату проїзду. В жодному разі не може бути прояви неповаги до громадян. Це ви повинні звертати увагу на пасажирів, які за своїми фізичними властивостями не можуть десь обслужити чи завалідувати, чи оплатити проїзд. Ви повинні звертати на цих, їм допомагати. Ви повинні звертати також, якщо є діти малолітні, неповнолітні, також повинні на це увагу звертати. От. Бути тактовним і ввічливим. Я хочу вам представити нашого контролера з великим досвідом роботи, пані Оксана. Вона буде сьогодні у вас наставником.
Оксана Миколаївна працює в ЧТУ вже 24 роки. За плечима досвід роботи кондуктором та водієм тролейбуса. Після впровадження безготівкової оплати опанувала професію контролерки. Чи була у вас інша робота, коли з людьми не треба було стикатися?
Було попередньо, але то було дуже давно. Щоб таке щось розказати вам цікаве, навіть не знаю. Працювала в іншій сфері, також працювала продавцем продуктів, реалізувала продукти.
Тобто, знову ж таки, з людьми, так?
Та й на тому все. Потім прийшла сюди на дане підприємство і вже тут 24 роки. Для мене в роботі контролера це завжди має бути налаштований настрій для роботи. Є багато задач, є графік виконання цих задач, термін і так далі. Тобто робоча зміна, вона цікава тим, що вона різноманітна.
Я пройшла інструктаж, начебто все зрозуміло. Заходимо, перевіряємо. Якщо немає оплати проїзду, штрафуємо. Але як буде на практиці, побачимо.
Після входу в транспортний засіб контролер валідує свою поїздку, що надає можливість перевірити роботу валідатора. І так підходимо до кожного пасажира і здійснюємо оплату перевірки.
Але до тих, хто тільки зайшов, також вже можна то.
Ні, вони роблять оплату.
Ага, тоді йдемо далі. Доброго дня. Що у вас за проїзд?
Дякую.
Дякую.
Якщо в нас оплата тільки в половину вартості ціни, ми просимо пасажира пред'явити студентський квиточок.
Доброго дня. Що у вас за проїзд? Робите?
Будь ласка, прикладіть до посттермінала контролера ось тут. Гарно дякую. Ваша оплата поїздки є. Гарної поїздки. Дякую.
Привіт. Що в тебе за проїзд? Карточка є.
Будь ласка, доставайте вашу карточку, будемо перевіряти вашу оплату.
Секундочку. Є, дякуємо вам.
Будь ласка, достаньте ваш учнівський квиточок і покажіть, що ви є власник даної карти. Да, будь ласка, відкрийте його. Гарно дякуємо вам. Гарної поїздки.
Є, дякую. Добрий день.
Я не заплатив.
Покажете?
Будь ласка, вашу оплату до посттермінала контролера.
Є, дякую. Маємо перевірити.
Дякую гарно.
Супер, дякую. Так, вас ми бачили. Це тут були. Добрий день. Так. І студентський. Супер, дякую вам, гарного дня. Доброго дня. Що ви за проїзд?
Я сплачував.
А можете, будь ласка, чим сплачували?
Картою.
Карткою? Прикладіть. Ми розуміємо, але маємо перевірити. А можете прикласти, будь ласка.
Дякую. Гарного дня.
Хух, ну...
Ось таким чином ми здійснюємо перевірку транспортного засобу.
Так, ну що, в мене перше враження, це трошки була така суматоха. Я не знаю, мені здавалося, я гублюся, не розумію іноді, що казати. Студентські оці всі моменти. Ви дуже швидко бачите, яка оплата де. Я поки годину звірила. На вашу думку, там, чи правильно я спілкувалася з людьми для першого разу, <laughs> чи все ж таки треба ще швидше працювати?
Та як ви кажете, для першого разу, на мою думку, та як я це побачила, це було дуже гарно, вічливо. Правильно почали з перевірку, правильно завершили. Під час спілкування з пасажиром ввічливо зверталися, просили показати оплату.
Добрий день, що вас? Дякую. Доброго дня. Є. Покладайте, будь ласка. От сюди.
Ось так зверху. Все добре.
Є, дякую. Добрий день. Є. Доброго дня. Що у вас за проїзд? Кладайте сюди. Є, дякую. Доброго дня. Що у вас за проїзд? Давайте. Є, дякую.
Робота контролера – це про ввічливість і стресостійкість. Інспектори працюють по 8 годин на день, але графік мають гнучкий.
Попередньо за 2 дні, хоча б за 2 дні, складається графік попередній. Звичайно, він може бути відредагований, тому що є різні обставини. Наприклад, людина сьогодні працює, вона в графіку, в штатному режимі, можливо, захворіла. Відповідно, йде заміна на іншого працівника.
Контролери кажуть, штрафів хоч і стало менше, та все одно трапляються систематично. Якщо чесно, виписувати постанови про адмінпорушення я не наважилася. Це робила моя досвідчена напарниця.
Ви маєте можливість сплатити штраф на місці картою через посттермінал. Давайте. Але, будь ласка, відкрийте дію, що вам є повних 18 років. Будь ласка, штрафна квитанція про те, що ви сплатили штраф на місці, дана ситуація у вас закрита. Прошу вас після оплати штрафу оплатити вашу поїздку. Давайте я за вами поухажую. Тут ваш підпис, ви зараз отримаєте копію винесеної постанови.
Без оплати проїзду нині частіше їдуть ті, хто лише приїхав до міста і не чув про електронний квиток.
Спочатку ми роз'яснювали, коли тільки було запроваджено електронний квиток, навчали, допомагали. Був в нас навіть місяць, де ми тільки надавали увагу нашому пасажиру, аби він все ж таки розумів, як правильно зробити оплату, як її зробити. Але вже в нас рік за плечима, і я можу сказати відверто, що пасажир наш ознайомлений, досконало володіє інформацією, тому що в кожному транспортному засобі також є для нього інформація, що є види оплати, які види оплати. Також він спілкується з нашими пасажирами, той же самий пасажир. І він питає, якщо він заїхав в наше місто і не знає про впроваджений електронний квиток, то він простими словами говорить: скажіть, будь ласка, як можна оплатити у вас, як у вас оплачують. Наші громадяни йому з посмішкою допомагають. Те, що ви бачили сьогодні, воно є так, принаймні, завжди. Тобто людина заходить в транспорт, здійснює свою оплату поїздки. Людина, котра потрапила на адміністративну відповідальність і сплатила той штраф, на наступний раз вона вже до нас вітається. Тобто ми її зустрічаємо в транспорті, вона каже: доброго дня, ви мене пам'ятаєте, я сплатив штраф. І при цьому всьому він вже нам показує оплату поїздки.
Що про себе чули там якихось коментарів, коли люди не в гуморі?
Я на це не звертаю увагу, чесно вам кажу. Ми всі люди, у нас в кожного є свій характер. Хтось має гарний настрій, хтось не дуже. Але якщо до вас, наприклад, негативна емоція, це не означає, що ви маєте її сприймати і зразу реагувати.
А приємно щось чули?
Чула.
Від кого?
Від наших пасажирів. От заходжу, вони кажуть: добрий день. Тобто впізнають. Впізнають, тому що кожен день ти виконуєш одні і ті самі задачі, які на тебе покладені, вітаєшся з ними, робиш перевірку, і ти запам'ятовуєшся. Ти заходиш на перевірку в транспорт, пасажир вже тебе бачить. Він тебе запам'ятовує.
Цукерки для пасажирів. Сьогодні я працювала контролером на 9-му маршруті, 5-му, на тролейбусних маршрутах 1 і 2. Насправді, найприємніше в роботі контролера – це коли пасажир посміхається. Мені траплялися люди, які сплачували за проїзд, тож якихось конфліктних ситуацій серйозних не виникало. Хоча штрафи були. На сьогодні експеримент завершений. Наступний чекайте незабаром на С4.